Відбувається відрізка камню. Пила, вода, велика кількість, і його ріжуть, цей мрамор. А що там, наконечник які? Алмазне якесь?
Алмазная.
Алмазне напилення, да? А шліфування те ж саме щотками якісь відбувається?
Так, ось. Все, відбиваю.
А шліфування відбувається отакими щотками. От ми приїхали подивитися на камінь, на подоконники. От наш камінь. Класно відполірували його. Матовий став, він не глянцевий, тому що світло падає. А полірували його отакими щоточками. Різного калібру, напевно, елементами. Прикольно. Кому потрібна консультація в області вентиляції, кондиціювання, опалення?